Дивися, що мама тобі принесла. Що це є таке класне? Вау!
Ківі.
Де ківі?
А вот ківі.
Правильно, а це що?
Апельсин.
Апельсин. А це якого кольору ківі?
Зелений.
Молодець. А апельсин якого кольору?
Зелений.
Оранжевий, молодець. А ти знаєш, що такі апельсинчики і ківі дуже здорово їсти маленьким діткам, але треба сісти гарно за столика і опустити ножки. Не можна на столику сидіти. Давай, опускай ножки. Сіпай. Так.
Мама.
Доця, а ти любиш їсти апельсин? Він такий кисленький, кисленький.
Ковай, мама, ковай.
Але чекай, тепер тихенько сиди, ручки. Дай біля себе, мама буде різати апельсинчиком. Ой, який. Як пахне, понюхай.
Такий класний.
А давай ми придумаємо, як би то гарно таку фігурку йому вирізати. Давай отак йому зробимо. Давай зробимо йому таку зірочку. Давай.
Давай, зірочку буду.
Я не знаю, чи мені така зірочка вийде, але давай спробуємо.
Така вона буде велика.
Так. Раз. Так, ще в другу сторону тільки вважай.
Два.
Так. Опа.
Що?
Донечка, ти вважай, ручки сюди не пхай мамі. Сюди. Оп, і ще, давай ще сюди, в цю сторону. Опа. Опа. І опа. А ну, давай тепер попробуємо зробити таку фігурку класно.
О, зірочку.
Дивися. Зірочку. О.
Ого.
Ух ти. Чуєш, як класно пахне, смачно. То, о, дивися, зірочка.
Зірочка, така сама.
Класно. Ти знаєш, які апельсинчики корисні?
Така такий білий.
Треба всім діткам їсти такі вітамінчики. Будуть здорові, здорові і великі-великі рости.
Іди.
Як тато і мама, так? І Євочка, ну, звичайно.
Зірочка.
Опа. Зірочка. Опа. Дивися, зір.
Зірочка, оставайся.
Дивись, зірочка нам вийшла. Трошки обламалася наша зірочка. Ой, класно. Квіточкою, дивися. Оп, і дивися, ми тако раз. І закрився апельсинко. Раз. І відкрився.
І
Давай скуштуємо, чи він смачненький. Давай.
мені дай руку.
Акуратно сюди
Вона дуже, вона дуже.
Так. А давай шматочок попробуємо.
Дуже.
Тримай. Так. Кисленький, кисленький такий, так?
А в нас ще є ківі. А давай ківі виріжемо
Дуже.
зірочку.
Зірочку.
Попробуємо, чи нам так вийде. Зірочку таку їсти.
Таку їсти.
Ой, так.
Няв. Няв. Оба!
А, язичком, язичком. Смачно? Смачно, правда? Опа. Ой, це нам, напевно, нам зірочка тут не вийде.
Я так Там получится. Там получится, зірочка. От я
Тамплієрський хрест. Супер.
Є зірочка, твоя зірочка.
Опа. Євочка, дивися нам, які получилися хрестики. Оп, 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 оп. <laughs> Скільки таких є шматочків?
Зараз Зразу це
Ну, то дай порахуємо.
Два, два.
шкірочки ті.
Дай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
А я!
А тепер попробуємо давай ківі. Давай одного з'їмо.
Давай!
Опа.
Не хочу, хочу взяти ківі.
Ти їсиш зараз апельсин. А ківі теж дуже корисне для маленьких діточок. І для маленьких, і для великих, і для дорослих. Відкривай ротика.
Взяти апельсина.
Це ківі попробуй. Дивись, яке гарне, воно як сонечко. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ля-ля-ля-ля. Так, Євочка зараз скоренько-скоренько побіжить до садочку, до діточок і гарно-гарно і весело буде з ними бавитися. Правда?
Не можу додому.
Давай, Євочка, па-па!
Канал пока-пока.
Пока-пока! Підписуйтесь на канал, якщо сподобалось наше відео. Па-па!
Па-па.